За темпами зростання користувачів інтернету Україну можна назвати інтернет-країною. Та водночас наростає проблема безпеки дітей в інтернеті та здійснення батьківського контролю.
У мобільному інтернеті майже 7
Прагнення зробити користування інтернетом безпечним для дітей підтримав і національний оператор «Kyivstar», який впровадив всеукраїнську соціальну компанію «За безпеку дітей в інтернеті» і створив спеціальну програму захисту.
комплексно забезпечити захистом в цьому році. І про те, що не тільки в інтернеті. Наші батьки всі це комплексний захист родини від загроз в інтернеті, від вірусів, від небажаного контенту, від некорисних сайтів та також від спілкування із небажаними користувачами. Ми спеціально розробили дуже простий ефективний інтерфейс, який буде легко нашим абонентам встановити на власний домашній комп'ютер і яким легко буде керувати.
Допомогою програми Центр сімейної безпеки «Kyivstar».
«Kyivstar» як соціально спрямована компанія зробила можливість батьківського онлайн-контролю безкоштовною, адже сучасні діти більшу
Є дуже простою, там надає вам можливість їх з інтернету завантажити.
Змінюється і наше з вами дитинство із інституту компанії ми є однією з
частину вільного часу проводять у мережі. А детальніше про це на офіційному сайті оператора.